Так, KharkivService, відеозвіт по ремонту пральної машинки Занусі. Заміна фланців з двох сторон. Це фланець приводний. Так він. Гнилий. Причина цих фланців — бруд, порошок забивається під нього, і його як відриває від баку. Від барабану. Це другий. Так же само підгнивший, але тут уже вал відірвало. Фланці замінили. Нержавійка, фланець клеїмо до барабану. Сальники нові фірми ВЛК, болти з нержавійки з низькою гайкою. Це одна сторона, це інша сторона. Та же пісня. По підшипникам. Одну сторону вам міняли. Це ваша. Не знаю, зачем вони скривали пильник, він трошки погнутий. Ну, підшипник не тарахтить. Мабуть, смазки вирішили додати. Ну, то таке. Тут все відполірував, смазку нову наложив. З цієї сторони, там, де вас вирвало було, закрутив новий підшипник, новий блок целяком. Ну, також все смазав. Зараз інтегруємо ці речі назад і спаюємо. Все, всім миру і здоров'я.